Доброго дня, шановні колеги, митці, аматори, аніматори. До вас звертаються актори Черкаського академічного музично-драматичного, сучасні актори театру.
Сучасні. Ну і покажи сучасність нашу.
Наша сучасність – це наша реальність. Так сталося, що ми не зможемо приїхати до вас на прес-конференцію, тому ми вирішили записати невеличке відеозвернення. Як це часто буває, кожен актор зайнятий якимись своїми справами, тому ми будемо зараз їх потроху відловлювати.
Ой, ну что могу сказать, что мы очень хотели бы поехать туда. Хорошо, там не надо все снимать, мне не нравится.
Ось так ось і буває.
Ну, Макс, не вздумай там показывать.
Все добре.
Максим, я тебя очень.
До побаченці! Це найсором'язливіший актор. Він ніколи не розмовляє, ніколи не дає інтерв'ю і тим більше не їздить на прес-конференції. Це Петро Голубченко. Все-таки видавили з Петра декілька слів. Петро, кажи. Я розумію, що ти соромишся, але треба щось сказати. Це був небагатослівний Петро. Во! До речі, Олег, а що б ви хотіли передати, може, якесь вітання чи щось сказати диким?
Я хочу сказати, що мені буде приємно до вас приїхати, тому що у вас є дах, а в нас його немає.
Дах — це круто.
Дах — це є круто.
Та-дам!
І стіни.
А це наш маестро Олена Львівна Білкіна. Ось він, наш тиран. Тиран хореографії. Це Катюшенька, це дві Катюшеньки. Давайте, дівчата, декілька слів. Ви не скромнічайте, кажіть все, що в голову лізе. Передайте привіт просто.
Что передаем всем привет киевлянам и очень хотели бы, чтобы они пришли к нам на спектакль, потому что этот спектакль очень-очень-очень хороший. И мне кажется, его стоит посмотреть нужно всем киевлянам, потому что он классный. Вот так.
Це Наталка Редванецька, наші художники.
Всім привіт! Чекаємо вас в Києві на нашій виставі. Театр живий, хоч і згорів, але живий. Надіємося на все краще, що він відбудується і все буде краще, ніж було. Ми в це віримо. Тому що і ми, і ви цього варті. Все буде добре.
Дякую.
І в Україні все буде добре, бо ми з Богом.
Здрастуйте, дикийтеатр. Я бачив звернення Кіровоградського театру до президента Януковича. І я хотів звернутись так, як вони, і сказати: шановні, дякуємо за те, що ви нас приймаєте у цей важкий час. Нам необхідна допомога, і ми завжди будемо цінувати вашу теплоту. Але я хочу сказати вам просто спасибі вам.
Це дуже проникновенно було.
В який момент, як Кіровоградський театр звертався до Януковича?
Дуже проникновенно було в той момент, коли ви зробили паузу. От коли ви мовчали, було дуже круто.
Шановні кияни, ми вас всіх запрошуємо до нас завтра на виставу о 20:00 в Дикий театр. Це Олешка наш лікар.
І ще раз хочу повторити те саме звернення від душі і подякувати вам за те, що ви завтра приймаєте наш театр. Ми б ще б і ще б до вас їздили.
Коротше, дорогі кияни, ми всіх вас запрошуємо завтра о 8 вечора до нас на виставу.
І останній раз хотів би я зробити послання добра і тепла, енергії світлої.
Любові, щастя, успіхів. А ви про що?
Це Сашко та Олексій. Що скажете, хлопці?
Хочеться концерт у вас проводити постоянно. Приглашайте нас, пожалуйста.
Ми завтра приїдемо до вас. На інвалідній колясці.
Ти що, хворий чи що?
Хворий, да.
До зустрічі!